Друзі, всім привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами каналі. І сьогоднішня наша зустріч буде, напевно, занадто емоційною. Тому прошу зважити на те, що я людина контужена, можливо, емоції стримувати дуже важко. Звук мікрофона, звичайно, трішечки прибрав, щоб не казали, що Лапін кричить. Справа в тому, що після багатьох контузій в людей дуже часто втрачається слух, і хто, ну, хто, хто це проживав, то це дуже добре знає. Деякі журналісти іноді кажуть, от Лапін зірвався на крик там і так далі. Та ні, Лапін просто так голосно розмовляє. Сьогодні, для того, щоб це не було дуже занадто голосно і не думали, що це просто емоції, ну, я притишив звук мікрофона. Тому така історія. Отже, про що поговоримо? Поговоримо про те, як допис одного з депутатів Верховної Ради України мене сьогодні зачепив, а потім в переписці з іншими людьми, в тому числі на своєму Telegram-каналі, на який, до речі, в описі до відео є і можна підписатися. Так от, в переписці, ну, скажімо так, багато цікавого я прочитав. Ви знаєте, мене дуже тішить, що на нашому з вами YouTube-каналі дуже мало ботви, бо я ботів зазвичай баню, баню, блокую, бо мати мільйон підписників пустої сторінки, ну, це не про нас, правда? Ми з вами думаюча, читаюча аудиторія, яка знає, про що говорить, ну, як мінімум, цінує інформацію і правильно сприймає її. Отже, про що хотів поговорити? Поговорити хотів з вами про допис Володимира Ар'єва, де він опублікував лист Міністерства оборони, яке прислало родичам загиблого солдата. Ось цей лист. І, звичайно, про нього ми сьогодні з вами також поговоримо. Але почнемо сьогоднішню дискусію зовсім не з тієї сторінки. Ви знаєте, що рівень інтелекту людства стрімко знижується, і кожен п'ятий дорослий в текстах з математики, тестах з математики та читання показує рівень десятирічної дитини. Це зробили останні дослідження, дані Організації економічного співробітництва та розвитку за десять років. Дорослі в багатьох сферах стали менш грамотними. Андреас Шлейхер, керівник відділу освіти та навичок цієї структури, припускає, що дорослі отримують менше практики, ну, в читанні в тому числі, ніж раніше. У читанні довгих і складних текстів. А у всьому винен TikTok. Ми зараз можемо говорити TikTok або інші відеоформати, які не несуть іноді на собі якогось смислового навантаження, але дуже затягують багатьох людей. Можете проаналізувати навіть і свою поведінку або поведінку ваших дітей. Чи мало ви заліпаєте в різних відеосюжетах, які просто там щось таке непонятне, так? Отже, опитування, проведені паралельно з тестами, демонструють, що ті, хто має високі результати в цих тестах, може похвалитися на сімдесят п'ять відсотків вищою зарплатою, А люди з високими балами також повідомляють, що вони щасливіші і мають краще здоров'я. Учні з низькими балами більш підозрілі до інших і заявляють, що відчувають, увага, відчудження від політики. Зрозуміли? Відчудження від політики. Я нещодавно дивився, як журналісти у Львові молодих людей, студентів брали інтерв'ю і запитували, чи знають вони, що таке Революція Гідності. Ну, відверто кажучи, я був здивований тим, що вони кажуть, ми не інтересуємося політикою. Серйозно, реально, я розумію, що вони тоді були малими, коли була ця революція. Але кажеться мені, що в цій історії дуже фігово може закінчитися, коли вже сьогоднішні шістнадцяти, сімнадцяти, вісімнадцятирічні підлітки фактично навіть не знають, бо їм це не цікаво. Я спитався свого сина, якому п'ятнадцять років, чи знає він, що таке Революція Гідності. Мені це було дуже цікаво, тому що коли я їхав на Майдан, е, найліпшою піснею в його виконанні, коли він був ще маленький-маленький, е, була пісня «Воїни світа, воїни добра». Ну, така історія, вона, звичайно, нічого, можливо, вам не говорить, але для мене це було дуже важливо, і син відповів так, і він розказав мені все, що все, що знає про Революцію Гідності, ну, окрім того, що тато десь поїхав, але і те, чому повстав народ, і чому була акція студентів, і що таке Україна, це Європа, і так далі. Тобто це, зараз я не хочу похвалитися, що от я там правильний вихователь, а от там інші батьки неправильні виховують своїх дітей. Але справа в тому, що читаючі люди дійсно, вони, ну, як колись казали, ті, хто читають книжки, керують тими, хто дивиться телевізор. Тому я звернув увагу на ці всі речі, але в якому ключі? Зараз я вам скажу. Я вам скажу, і потім повернемося також до посту Володимира Ар'єва. Так от, в якому ключі звернув Лапін увагу на ці всі моменти? Ви знаєте, що насправді дуже страшно, коли люди, що вміють читати, писати, думати, стають ворогами бидла у власній країні. Заручники стада і бидла, що захопило владу в країні, по суті, виявилися в меншості. Інтелект і справжню освіту бидло вважає ворожим фактором. Це зараз я плавно перейшов на переписку з своїми підписниками. Це пишуть живі люди, це не боти. Ви знаєте, ботів я баню нещадно, бо ніколи не ганявся за мільйонними підписниками, а в нас є достатня кількість людей розумних, і мені приємно працювати саме з цією аудиторією, яка підписалася на канал Lapin from Ukraine. І я закликаю це зробити. Так от, Нема тут нічого дивного, чотирнадцять мільйонів українців, пише інший дописувач, свідомо чи несвідомо спрацювали на розвал держави, армії і всього українського. дві тисячі дев'ятнадцятий рок, вибори, про це підтвердження. Наш нарід має в своїй масі чимало лайна, і так вже сталося історично, що і до влади той же нарід привів вершки отого лайна. Так що не дивуємося, бо ми того варті, пише інша людина. І я, знаєте, я, чесно кажучи, отак от сидів і аналізував цю історію з виборами і дивився, а хто ж підтримував яку команду в дев'ятнадцятому році. І пригадалась мені історія, коли нещодавно, до речі, за ваші донати поїхав, ми з вами ж збирали на ніщаки, там і для кума, і для військових. Так от, поїхав купувати EcoFlow. Ну, треба EcoFlow було купити мені. Ну, я ж мушу його купити, мушу. Ну, приїхав купувати. І щось трошечки не розрахував, бо те EcoFlow виявилося, ну, холера ясна, тяжке. Майже тридцять кілограм, але, знаєте, як то кругле можна котити, а квадратне носити. Ну, воно було вроді таке, як в коробці, таке велике, незручне, і, чесно кажучи, нести було, ну, дуже важко. І попросив я людину в тому магазині, щоб вона мені допомогла. От, і чоловік погодився донести це до машини, <laughs> закидуємо в машину, каже, а я вас пам'ятаю. Я кажу, звідки? А ви, каже, колись сказали, що вони зараз наголосують, а мені потім з калашом бігай по єбіням, вибачте. Ну, кажу, так, але знаєте, кажу, коли це було сказано? Народ, багато хто мені нагадує цю фразу. Так оце було сказано в п'ятнадцятому році. Я завжди приводив приклад Віктора Бобиренка, який, проаналізувавши ситуацію в Україні, в п'ятнадцятому році написав статтю на «Українській правді», яка називається, цитую, «Чому наступним президентом України стане Зеленський?». І аргументовано це довів у цій статті «Українська правда», п'ятнадцятий рік, Віктор Бобиренко. Можете загуглити, і ви побачите, що я не брешу. Так от, а я не бачачи цієї статті, бо з Віктором навіть тоді ще не був знайомий, чесно скажу. Просто я це сказав, бо я бачив, що відбувається на місцевих виборах вже через рік після Майдану. І я зрозумів, що так. На превеликий жаль, вони зараз наголосують, а нам потім прийдеться бігати по кала... по... з калашом по єбінях. Так от, продовжуючи сьогоднішню розмову, хотів з вами також поговорити і про це. Перед тим, як перейдемо до ситуації, яку публікував Володимир Ар'єв. Хочете, скажу одну дуже неприємну річ. Ми країна без майбутнього. Країна, котру насіляють рагулі. Країна, котра сама з задоволенням летить в прірву, весело гигикаючи з цього приводу. Країна, в котрій такі якості, як розум, патріотизм, відповідальність є признаками того, що ти лох сраний. Я буду заміняти те, що написано було <laughs> дописувачем в Телеграмі, матюки не буду читати вам. Але це дійсно дуже багато речей. Я не з усіма погоджуюсь, в мене трішки інша м, позиція, але ну, цей допис заслуговує на увагу. Отже, якщо ти сране бидло, тупе, нагле, нарване, от тоді ти поважний пан. І тут мені чомусь пригадався, знаєте, цей Поворознюк. От, оце от чиста картина поважного пана. Країна, де до людини, котра поклала саме цінне, що в неї є, для того, щоб інші могли жерти, пити, веселитися. До цієї людини ставлення як до сраного лоха і терпіли. І тут я ставлю три крапки цього допису і нагадую вам, повертаюся до допису Ар'єва, публікації на його сторінці в соцмережі. Володимир Ар'єв опублікував цей лист, де родичам загиблого солдата сказали: денег нет, но ви держитесь, ніяких виплат ви не получите, навіть окрім того, що рішення щодо загибелі вашого близького дійсно підтверджує, бла-бла-бла, і дає вам право. Дає вам право. Право, но не гроші. І розумієте, тут я розумію, що виплати дуже великі, в державі немає коштів, але ці ж родичі, так само, як і ми з вами, сидять і дивляться, що двадцять три мільйони хотіли вивезти з України через прокладку. Стільки-то мільйонів зробили предоплат на прокладку. Мільярдами, ой, двадцять три мільярди, перепрошую, двадцять три мільярди. Ви знаєте, що на цій, на цій оборудці двадцять три мільярди, де е, замість Міністерства оборони снаряди має купляти прикордонна служба, там було прикурено дев'яносто мільйонів доларів, чи ну, тих євро, євро, откат дев'яносто мільйонів євро. Ну, порахуйте курс, і ви побачите, що десь близько тридцяти, двадцяти п'яти відсотків отката. І воно мало втікти на прокладку. Розумієте, денег нет, но ви держитесь. А ми тут якраз собі колбасимо на золоті парашути. От, я продовжу. І коли оце от три крапки ми з вами поставили, так от, країна може бути приречена. Тут я додаю слово «може», тому що я не зовсім погоджуюся з дописувачем, бо все-таки в мене є не то, що сліпа віра, а трошки інші аргументи йому заперечити. Якби це була би дискусія в живому етері, ми би, звичайно, би могли би це відобразити. Але тим не менше, країна ця приречена, а я кажу може. Може бути. Бо якщо ми цього не змінимо, цього підходу. Країна, де людину після поранення викидають як використаний гандон. Ця країна приречена, де тупа звізда заробляє купу грошей, кривлячись перед камерою, а потім жаліється, що а, сьогодні каву нагріли на один градус більше, і як складно стало жити. Така країна може бути приречена. А пригадайте, хто від України поїхав зустрічатися з генсеком е, НАТО? Хто поїхав? Блогерша А згадайте виступ в Організації Об'єднаних Націй, е, згадайте виступ е, на, е, з української сторони, де дипломат Кислиця сидить ззаді на задвірках, а виступає звізда, яка вчора розповідала, що Трамп – це помилка століття. Розумієте, яким людям дають слово з трибуни Організації Об'єднаних Націй від України? Але повертаємося до допису, бо ми трошки відволіклися. Верніше, я відволікся, а ви слухайте. Так от, не треба мені казати, що ну, люди донатять, вони допомагають армії. Відкрийте очі на кінець, допомагають армії одні і ті самі. З чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року. Вони допомагають армії, вони тягнуть гуманітарні проекти, вони хворіють, вони вмирають, блядь. Поки останнє бидло, так, я вважаю бидло, що їм прописано, тому що їм прописано жрать, срать і бухать. І це бидло танцює на наших кістках. Я, згадуючи волонтерів, я скажу, я дуже багатьох волонтерів знаю з чотирнадцятого року, вони вже самі пішли до війська. Розумієте? Тобто кінчається отой запас оцієї патріотичної е, молоді, оцих людей, патріотів України, вони закінчуються, вони стираються на фронті. На їхнє місце приходять ті, хто мав би їх забезпечувати, волонтери. А коли ці закінчаться, хто там буде? Ще раз наголошую, чому я вважаю цих людей бидлом? Тому що їм нібито хтось прописав, що вони мають жрать, срать і бухать, поки ми фігачимося на, на війні. Держава як інституція без зуба. Вони зловили одну потвору, в котрої в тумбочці був річний бюджет Сьєрра-Леоне. А потім виходять і кажуть, та ну ні, не можемо конфіскувати. Малолітні підери вбили військового заради поржать. І тут зразу бидло набігає в соцмережах, і ну, воєнні самі винні і так далі. А пригадайте нещодавно, як поліція фігачила військового, е, цей, що був скандал такий, що в нього пластина металева в руці, що він поранений, він інвалід, а поліцейський стоїть і каже, ти інвалід першої групи на голову. І тупо його заламують, наносячи йому, як то кажуть, біль, і це, це відноситься до тортур. А потім те бидло, яке призначило на посади таких, як міністр Клименко, буде розповідати нам, що там буде прозоре службове розслідування. Яке службове розслідування? Цей мент має сидіти в в'язниці. В нас іде війна. Яке службове розслідування? Ви пригадуєте службове розслідування проти одеського воєнкома? Перше службове розслідування. Проблем нема, проблем не виявили. Народ піднімає хай, і тоді вже опа, виявляється, проблеми є, виявляється, вже і під варту треба сажати.
Або пригадайте, як суд, Вищий антикорупційний суд в нашій воюючій країні, незрозуміло з, яких, з якого хіра зменшує заставу для негодяїв, які мільйонами розкрадають бюджет. А потім з Міністерства оборони для родичів цього загиблого пишуть: да, вам положено, но гроші вже використані. І це, курва, жовтень місяць був цього року. Тобто вже в жовтні місяці в них грошей на виплати не було. В кращому випадку ці люди отримають якісь виплати на наступний рік. А ті, які загинуть в наступному році, отримають чорт знає коли, якщо взагалі отримають. І коли припиниться фінансування України, коли припиниться вливання коштів в бюджет, який зараз перевищує три довоєнних бюджети. У нас воєнний був півтора трильйона, а зараз чотири з половиною. За рахунок наших донорів, які нам допомагають вижити в цій війні. Так от, держава як інституція без зуба. Коли охреневша скотина, в котрої досягнення, бо вона якась там міска, вважає, що може принижувати військових і за це їй ніхіра не буде. Чи може вижити така держава? Таких прикладів безліч, повна зневага до військових, котрі роблять свою пра- справу. І не треба мені казати, що так всюди, хрен там. Тільки, бляха, в Рашці так і у нас. Ми недалеко від Рашки пішли. На жаль, ми залишилися в гравітаційному полі тих ушльопків. І знаєте що? А більшості так кайфово. Ви пригадайте оці пенні дискотеки в Одесі. Подивіться, що витворяється зараз в, в наших в Києві, в ресторанах. Оця стрільба, яка нещодавно була між одними крутими і другими крутими, когда одесские приехали к киевским на разборки. А на разборках присутствували люди з нагородною зброєю від ГУР, військовослужбовці. Ви розумієте, до чого несеться ця картинка? Тому така історія, і немає законів, які захищають честь і гідність військових. Ще раз нагадую історію, коли заламували військового мусора, а військовий дійсно інвалід, двадцятип'ятирічний хлопець, який відхерачив на війні, вся порепана нога, в руці пластини. І він їм каже, я інвалід, мені боляче, ви мені зламаєте пластину, а вони його ламають далі. Так от, максимум, що буде, якщо щось спрацює, це коли худоба промекає на камеру, извините меня, пожалуйста, я так не буду. Буде. А знаєте, чому буде? Чому він ще раз це зробить? Тому що він це сказав не зі зламаною щелепою. І не треба мені розповідати, що в нас же закон, гуманізм. Ті, хто вважають, можуть спокійно нажати кнопочку і відписатися від нашого з вами YouTube каналу. Так що висновок. Така країна хоче бути зґвалтованою. Це написав Сергій Сандерс.
Знаєте, я довго розмірковував над цим дописом і зрозумів, що, в принципі, ці всі речі, які відбуваються сьогодні в ба-, в більшій мірі з благословення беззубої, безхребетної, менталізованої влади, це все робиться для того, щоб спровокувати реальний вибух в суспільстві. І знаєте, мені часто деякі дописувачі пишуть: слухай, Lapin, ну що ти починаєш, давай треба щось робити, треба їх зносити, давай збирай людей і так далі. А коли я пишу тим дописувачам, ей, альо, стопе, народ, а ну напишіть ну, ваше прізвище, ім'я по батькові, публікуйте свій паспорт. Ну, як мінімум, щоб ми розуміли, що це людина, а не бот. Ось що ти починаєш? Кажу, що, сикотно? Тоді опублікуй перелік, до чого ти закликаєш, ну, щоб я зрозумів. Ви знаєте, друзі, ця провокація вибуху всередині країни, вона може розірвати країну, і ми втратимо взагалі цю Україну. Нас не буде, а іншої нема, а цієї вже не стане. І я почав дивитися, а хто ще закликає до повстання в Києві? Ну, я вже неодноразово про це розповідав, що це просто знищить Україну. І мені тут вискакує така новина, і я вам хочу її показати, щоб ви подивились це відео, і ми з вами разом змогли на нього трішечки відреагувати. Отже, повстання в Києві. Хто до нього закликає? Зараз я так зроблю гарненько. Раз, секундочку, і поїхали.
Украинцам давно пора сносить эту власть. Если у них на это тяма, я не знаю. Вам виднее, Василий, все-таки оттуда. Я бывал на Украине, конечно, много раз, но я не так хорошо знаю украинский народ и уж тем более современное состояние украинского общества. Но мне сложно понять, доколе ваши соотечественники собираются все терпеть. Просто они сидят, вон эту девочку, несчастную одесситку. Какая вменяемая девочка. Я сегодня видео посмотрела, совершенно молоденькая. Но она же совершенно вменяемые вещи говорит, абсолютно очевидные. Слушайте, она говорит, какая мне разница? Ну, буду я под флагом России. Это же не фашисты, которые придут, всех вырежут, отправят в Бухенвальд, там, в Треблинку, <laughs> не знаю куда. И все. Ну, хорошо, придут русские, у нас сменится флаг. А мне что с того?
Тобто, ви розумієте, що Маргаритка Симоньян, главный редактор телеканала Russia Today, медіагрупи «Россия сегодня», закликає, доколе ж ви будете терпеть, давайте пора сносить эту власть. Тому кожен з вас, хто мені починає писати оцю от хрень, пора сносить эту власть, ну, як мінімум, думайте, що і в інтересах кого. Бо я на це реагую боляче, дехто мені каже, ну, це ж не може бути, ти ж розумієш, що ми не доповземо до кордонів дев'яносто першого року, і ми не переможемо, поки є зелені. Друзі, ви знаєте, ті, хто сьогодні сидять в тилу, поки вони не відчули емоцію страху за свою жопу, вони, звичайно, будуть толерувати у цей весь трешняк і показувати тих десять чи п'ятнадцять відсотків рейтингу Зеленського, чи майже сорок відсотків довіри до Зеленського.
А як тільки Зеленський побачить, що в нього рівень довіри нуль, рейтинг нуль, повірте мені, обісреться. Обісреться, тому що він може зрозуміти, що буде як в Південній Кореї. А в Південній Кореї просто президенту заб-, заборонили виїзд за кордон. Заборонили і проводять розслідування. Я ж зараз не буду залазити в дєбрі, чого вони це заборонили, яке розслідування, але сам факт. Тому що є страх бути покараним. І зараз можна, звичайно, багато дискутувати з цього приводу, але, друзі, я вам просто хотів сьогодні, скажімо так, можливо, трішечки стриманіше, не так голосно, але донести позицію, що зараз дуже багато несправедливості в світі. Але потрібно донатити на Зе Се У, потрібно допомагати тому Зе Се У, потрібно стати тим Зе Се У. У нас іншого варіанту нема, іншої України в нас нема. Потрібно стояти горою за своїх. Не можна допускати срач між своїми. Реально. Я зараз не буду розповідати про срачі між військовими і між волонтерами, просто-напросто. Ви знаєте, я завжди казав, що військовий, який лиє лайно на іншого військового, в першу чергу заслуговує зневагу. І не кажу, що треба щось промовчувати чи не промовчувати, але коли це стосується довбаних мін, то за це треба саджати. Коли це стосується того, що відправили, не відправили хлопців в, в оборонні укріплення і е, росіяни туди просто зайшли, бо там не було людей, треба виясняти, чого не відправили, тому що нема людей, чи тому що це вже іде здача території України. Як то? До границь Донецької і Луганської областей на вимогу С В О Путіна. Тому таку от історію я вам хотів розповісти. Зневажайте людей, які вносять срач, підтримуйте, стійте горою за своїх. От і все. А ми переможемо, особливо якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал, і якщо ви задонатите на Зе Се У, якщо ви будете, звичайно, допомагати нам репостом цього відео, і якщо ви зробите оце от Buy Me a Coffee через кю ар-код, зайдете і допоможете існувати цьому каналу. Але саме головне – для Зе Се У або в Зе Се У. Це є головне. Не ведіться на провокації, не провокуйте інших, думайте. Ми переможемо. Слава Україні!